Турів поточного розіграшу третьої ліги після минулої гри, яку Денон провів успішно, здобув максимально колективу Денон. Іде, іде він у лівий фланг. Куплевацький вже в штрафній зоні. Падіння, друзі, Романа Куплевацького. Фол. Взяття воріт. Права чудово у Краснянського, але в Райффайзенбанк є голкіпер. Втім, зараз, зараз виграє цю дуель з шести метрів Віталій Краснянський у Максима Кульчицького. Денона. Центром пас. Зінченко з правої! Забиває Денис Зінченко. Встановлює паритет Денис. Райффайзенбанк. Денон один один. Між ніг голкіперу свого опонента Федорчука. Втім, уже на ногах номер сім і Денон розіграв штрафний. Сірадзе. Саба Сірадзе. У ближній. Ой. Другий тайм, друзі, розпочався матч у третьої ліги за участі Денона та Райффайзенбанк. Проміжна нічия на табло. Момент Денон. Добивання. Віталій Краснянський вже на двадцятій секунді відправляє м'яча у ворота Максима Кульчицького. Віталій Краснянський, дев'ятий. Живага. Живага. Простріл. Бонзік він повертає. І вже Володимир Живага відправив у незахищені ворота. двадцять четверта хвилина. І Денон починає.
Ільченко. Валить на газон Ільченко. Євген Ільченко, він нещодавно тільки як дискваліфікацію відбув. Суперники, звісно, незадоволені Ільченком. Номер шістдесят. Поштовхатися. Зокрема, із Краснянським. Також Саба Сірадзе. Зінченко. Ільченко. Ще одна прострільна передача надалі. Вона перервана Куплевацьким. І ще він Роман блокує удар від опонента. З лівої тут, з лівої і добивання. М'яч. Поновилася гра після тайм-ауту. Ільченко веде боротьбу із ним Куплевацький. Рефері втрутився у боротьбу Романа та Євгена. Куплевацький в черговий раз опиняється на газоні. Рефері на ближній бровці. Він виписує Зінченко після розіграшу. П'ятий польовий змінився у номінальних гостей. Наразі вже Іван Лукач. Кошовий, скидка і... Віддав на номера дванадцятого. Рухається той флангом. Сірадзе Зінченка переслідує. Денис падає. Для Сірадзе гірчишник. Скок від ноги Владислава Бондзіка за бокову. Е, комусь зі стану Райффайзен Банк, комусь із гравців, які на лаві назад, шукаючи партнера. Володимир Шивага першим дотиком з правої пробив удар непідготовлений. І цей факт зіграв, звичайно, за Райффайзен Банк. Зараз Живага віддає асист, друзі. Саба Сірадзе проводить четвертий м'яч для Денона. Са... Гол забере Райффайзен Банк. Менше ніж за півтори хвилини вже до фінальної сирени. Вперше, вперше відзначає Зінченко. Зінченко отримав по нозі від Куплевацького. Жовта для Куплевацького.